Для здобних булочок нам знадобляться такі інгредієнти: 550 грамів борошна, 2 яйця, жовточок я окремо відділила, це буде для змазки наших булочок, 130 грамів цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 25 грамів живих дріжджів, дрібка солі 2 грама, 80 грамів вершкового масла та 250 мл кип'яченого молока. Із загальної маси цукру беру 1 столову ложку для опари. Додаю живі дріжджі. На молоці зібралася шкірочка, я її прибираю, вона мені не потрібна. Молоко я закип'ятила та охолодила до температури десь 35 градусів, таке тепленьке, не гаряче. Заливаю цукор та дріжджі молочком тепленьким і перемішую. Сюди ж до опари з загальної кількості борошна я додаю вже просіяне борошно декілька столових ложок. Ось такі гарні з гіркою 4 столові ложки. І перемішую. Застосую вінчик, аби розбити всі грудочки. Ось пішли вже бульки, дріжджі почали працювати. Накриваю опару рушником та даю постояти їй 15-20 хвилин. Минуло 15 хвилин. Подивіться, як гарно працюють дріжджі. До опари додаю одне яйце та один білок, решту цукру та ванільний цукор, дрібка солі, перемішаю. Тепер поступово вводжу борошно за декілька етапів та буду замішувати м'яке еластичне тісто. Висипаю решту борошна на стіл, викладаю тісто на стіл та буду вимішувати вже руками на столі.
Тепер, як ви вже помітили, в мене залишилося ще 80 грамів масла. Воно м'яке, ось таке. І тепер я буду змішувати його у тісто. І вмішую. Шпателем збираю тісто докупи. Ось воно таке липке-липке. І тепер можна взяти ось трішки цього борошна і далі помісити його трішки. Якихось хвилинок 5-7. Тісто я замісила, тепер змащую мисочку олійкою і хочу подивитися, яка вага тіста. Тісто виходить доволі таке ріденьке. Ось я його не можу втримати в руках, воно в мене спливає з рук. Саменьке. Так, дивимося. 1 кг 100 грамів. Накриваю тісто рушником та дам йому піднятися десь в 2 рази. Скільки це займе часу, скажу пізніше. Минуло майже 2 години і тісто ось так гарно підійшло. Обминаю його.
Тепер беру форму. Форма розміром в мене 20 см на 30 см. Застеляю пергаментним папером, так як тіста небагато, всього кілограм 100 грамів, і форма, відповідно, повинна бути невелика. Викладаю тісто на стіл і тепер буду ділити на 15 рівних частинок. Ось кожен шматочок виходить десь 72-74 грама. Я їх відважую, аби булочки були всі рівненькі та однакової величини, і формую ось такі кульки. Сформовані булочки накриваю рушником та дам їм вирости у 2 рази. Булочки гарно виросли. Тепер я їх змащу жовточком та молоком. До одного жовточка, того, що я залишала, додала десь одну десертну ложку молока. Прикривала плівкою, аби жовточок не завітрився. Тепер перемішаю все гарненько та змащу цією сумішю булочки. Обережно, легенько змащую ось так. Булочки підходили годину 20 хвилин. А тим часом у мене вже розігрівається духовка. Відправляю булочки випікатися у розігріту духовку. Духовка електрична, температура 180 градусів. Випікалися булочки 25 хвилин. Поки булочки ще гарячі, змащую їх м'яким вершковим маслом.
А це ось булочки вже на другий день.